Так, друзі, шуба готова. Всі видно, чоловік замерз. У нас у Флориді. У нас у Флориді зима.
Cold.
Дивіться, ця краса яка. Дивіться в розрізі. Бачите, яка краса?
I will be eating. This tastes very good. I love you.
Ну що, друзі, готуємо шубу. Дивіться, ніч на вулиці. Повнолуння. Рррр. <laughs> Сьогодні будемо літати на мітлах. Сільотки в мене не було, але сьомга в мене була salmon. Я її замаринувала на 2 дні. Сьогодні буде шуба. Ну що, додали цибулечку до нашої сільотки під шубою. Бачите, я люблю з цибулькою. Славно цибульки і славно сільодочки, рибки. Я, друзі, обов'язково поливаю олійкою рибку, щоб картошка, коли лягає, не була пісна. Отак. Повнолуння. Час літати на мітлах. Ну що, друзі, натираємо першу картопельку, тому що картопелька із сільоткою завжди смачніша, ніж морква або буряк з картоплею. Дивіться, яка краса лягає на вулиці. Всі знають, що я готую на вулиці. Дивіться, яка краса. Ну що, картопелька наша натерта. Я люблю багато, тому що я їм салат шуба. Без нічого, тільки салат. Має бути багато овочів. Так, друзі, зараз додаємо майонез. Це те, що в мене чоловік купив. Не знаю, для чого він то купив. Але це те, що я знайшла себе в холодильнику. Я кладу майонез на картоплю, тому що картошка з майонезом смачніша, ніж морква з майонезом. Тому що моя шуба буде із морквою. Шуба — це салат з овочів і риби. Тому в моїй шубі завжди є морква.
Ну що, майонезиком помастили славно. Так як у нас буде багато овочів, нам треба, щоб вони не були сухі. Чоловік лежить, чекає на цей витвір мистецтва. Так, додаємо морквочку, друзі. Морквочку. Мій салат шуба завжди з морквою. Ось так я люблю. Ну що, друзі, як вам такий коктейль овочів? Дивіться, як багато морквочки. Люблю овочевий салат. Для мене це овочевий салат з семен. Сьомга для мене це буде із сьомгою. Шикарно. Ну що, друзі, от так виглядає мій салат шуба. Шикарний, великий. Ви бачите, наскільки він високий. Багато овочів. Шикарно. Морквочка, бурячок. Ніколи майонез не кладу наверх, моя мама не клала. Ми їмо овочі. Шубу. Це третій раз я в Америці готую шубу. Третій раз. І завжди готую завжди із сьомгою. Дуже смачно. Я так і хотіла. Дивилася всіх на Новий рік, в мене також була. І домашній хлібчик.